Люстрація – це очищення влади за певними критеріями. А корупція, і, як правило, корупційне діяння – це є злочин, як правило. І за, за який передбачено зовсім інше покарання, за який передбачено зовсім інше переслідування, і ми не маємо це між собою ніяким чином плутати. Не завжди е, той, той чиновник, особливо за нинішнім законодавством, який буде люструватися, буде дійсно корупціонером, а дуже часто він може бути професіоналом, який дійсно працював і нормально виконував свою роботу. Але за цими формальними критеріями він підпав під процедуру люстрації.
Тут, ко- тут
И большая просьба, поддержите инициативу партии «Батькивщина», которую, к сожалению, не протащили в прошлом, не продавили в прошлом составе парламента, про приватне обвинувачення, частное обвинение. Потому что это один из механизмов эффективной работы граждан с коррупцией.
Я не проти. Єдине, щоб це не було те саме, як у нас заочне зараз винесення вироку.
Но это точно не то же самое.
Ні, ні, я про те кажу, про якість цього закону, як він прописаний, і, на жаль, він не відповідає на сьогодні Конституції. Якщо е, дана пропозиція буде відповідати конституційній